Україна для українців. Необхідність чи шовінізм? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу дати певне бачення, певні відповіді на нібито банальне питання. Хоча воно, можливо, і зовсім-зовсім не банальне. Ви знаєте, наш світогляд, нашу загальну масову свідомість постійно ведуть, причому ведуть кудись не туди. Маніпуляції розроблені якісь дуже тонко, якісь дуже грубо, але вони, в принципі, їх наявність є очевидною вже для всіх. Українці за своєю природою дуже терпляча нація, на жаль. Хоча коли терпець уривається, то тоді ми влаштовуємо пекло для своїх ворогів, для своїх гнобителів. Але крім того, що ми дуже терплячі, ми ще, знаєте, якісь настільки толерантні, настільки боїмося когось образити. Це ментальні риси, які формувалися дуже-дуже довго. І, в принципі, багато чого можна пояснити саме тим, як формувалася наша ментальність. Нам, на відміну від багатьох там кочових народів, не потрібно було нашим предкам, не потрібно було постійно воювати за місце під сонцем. Наша земля була настільки багата, настільки родюча, в нас було все. Ну і, власне, тому наші предки, які жили на цій території, фактично були завжди цивілізаційним та культурним центром. Але повернемось до теперішніх реалій. Коли ми говоримо «Україна для українців», зразу в більшості виникає таке націоналізм, таке застереження, шовінізм, як Україна для українців, а всі решта, ну це ж нацисти. Ну, Путін же ж постійно говорить про нацистів там і так далі. Ну, це було б смішно, якби не було так сумно. Але давайте розглянемо з протилежного боку. От більша частина українського суспільства, на превеликий жаль, вважає, що Україна для українців – це погане гасло, це неправильне. Давайте спробуємо його заперечити. Не просто я не приймаю гасло «Україна для українців», а от заперечити гасло. Ті роздуми, які я зараз вам озвучу, я їх вперше прочитав, я над ними думав насправді досить багато, але не в такому, знаєте, надзвичайно чіткому і простому вигляді. Я їх прочитав в брошурі Анатолія Свідзинського, перший ректор е- Волинського університету імені Лесі Українки в Луцьку, сам технарь за освітою, фізико-матем... доктор фізико-математичних наук, завідувачем кафедри був тривалий час. Мені взагалі, коли технарі говорять про гуманітарні питання, мені дуже подобається, тому що вони завжди говорять дуже чітко, за законами формальної логіки, за чітким використанням конкретних означень. І от в нього, власне, якраз і є оце міркування. Добре, якщо гасло «Україна для українців» неправильне, то давайте ви його заперечте.
Як його можна заперечити? Україна не для українців. Ну це ж абсурд якийсь виходить. Як це? Україна не для українського народу. Ну абсурд, погодьтесь. Добре, інше заперечення, яке нібито більш логічне. Україна не тільки для українців. На перший погляд здається, що все логічно, тобто логічне заперечення. Тут Україна для українців, а тут Україна не тільки для українців. Але от суть в тому, що ми не знаємо, більша частина людей не знає законів формальної логіки. Україна не тільки для українців – це заперечення до фрази «Україна тільки для українців». І от фраза «Україна тільки для українців», вона якраз і є шовіністичною. Вона говорить про те, що інші етноси, які в нас тут проживають, що вони от тут не мають проживати там і так далі, а значить їх чи виселити, чи знищити, чи там ще щось. Ну і можна багато фантазувати на фашистську тему. Але Україна не тільки для українців ключове, це не є заперечення «Україна для українців». Україна для українців – це природня фраза, подібно до того, що Польща. От Польща – це держава чия? Держава польського народу. Ізраїль – держава чия? Держава єврейського народу. Україна – держава якого народу? Чи чия? Чи олігархів, чи транснаціоналів, чи московської агентури, чи все-таки українського народу? Але оті стереотипи на рівні світогляду нам дуже глибоко закладені, що от в цьому є якийсь шовінізм. От ми всіх образимо, коли будемо будувати в себе в Україні державу українського народу. Як це? Ну це ж абсурд. Ну справді, задумайтесь над цим. І мова не йде про ніяке зменшення, наступ на права національних меншин і так далі, і так далі. В жодному випадку. Та знову ж таки, українці, мабуть, найтолерантніша нація світу. І навіть коли в нас дуже люблять говорити, що от українська мова когось притісняє, ну це ж взагалі абсурд. Насправді, якщо навіть проаналізувати так звану європейську мовну хартію, то українці, саме українці, в усій Європі були найкращими виконавцями цієї мовної хартії. Бо саме ми виділяли пропорційно найбільшу кількість грошей на вивчення мов національних меншин, а не інші країни, в яких також, безумовно, є меншини, в тому числі і українські. Тому жити нам потрібно своїм розумом. Україну будувати потрібно своїм розумом. І не переживати, що будуть хрюкати за поребриком, чи що будуть хрюкати якісь стурбовані ліберасти там і так далі, і так далі. Якщо ми не відкинемо оці абсолютно ворожі, нав'язані, брехливі стереотипи, то ми насправді не побудуємо Україну як державу українців. А в українців є якась інша держава в світі?
Є чи немає? Задумайтесь над цим. І це все залежить від нас, і первинні наші поразки, які потім призвели в результаті і до фізичної війни, і до економічної війни, до того тотального пограбування, до викрадення нашого національного багатства, їм всім передують наші поразки на рівні світогляду. Тому на рівні світогляду дуже важливо зруйнувати ворожі антиукраїнські стереотипи. Україна для українців – це нормальне націоналістичне гасло. І націоналізм сам по собі – це є нормальне явище. Інша справа, що його дуже-дуже сильно дискредитували з одного боку, ну і з іншого боку, при формуванні українського націоналізму він об'єктивно не міг відповісти на деякі виклики, які існують сьогодні, бо тоді тих викликів не було. Ну, до, до прикладу, мультикультуралізм, чи викривлена природа грошей, чи, знову ж таки, оце викрадення політико-економічними методами і так далі. Але це інша тема, це не є тема цього відео. Дякую вам всім за увагу. Я думаю, що ці роздуми насправді, хоч, знаєте, нібито на перший погляд такі прості, вони далеко не банальні. А руйнувати ці ворожі стереотипи, які сидять в світогляді, в свідомості українців, ми мусимо. І ви можете в цьому допомогти, якщо вподобаєте, прокоментуєте та поширите дане відео. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.